Вона не відповідає мені вже десять годин. Ні, вже чотирнадцять годин. О, ні, вже тридцять вісім годин. Ця чудова дівчина, яку, яка мені так подобається, вона така класна, а вона не відповідає. Уявляєте? Я обіцяла записати відео на цю тему і розповісти вам про те, що таке ghosting. І ghosting – це або harassment. Так от ghosting – це коли вам не подобається хлопець, і ви просто його ігнорите, коли він вам пише, і не відповідаєте йому, щоб він зрозумів сам, що відклеїться. Це значить ghosting, ну, від, від слова привид. А, привид, він привид у вашому телефоні. А harassment – це якраз коли він, будучи привидом у вашому телефоні, вам написує і запитує, а що сталося, а де ти, а чому ти мені не відповідаєш? Або дівчина так само харасить чоловіка, який там дуже зайнятий, а вона його прям трусить, де ти? Деякі чоловіки це люблять, але це драма. Це називається драма в стосунках, це весело, але це не про стосунки, це про драму. Але якщо ви дійсно а, зацікавлені у чоловікові, то м, вам потрібно попереджати його, що певний час вас не буде онлайн. Наприклад, деякі дівчата дуже свідомо живуть, планують свій час, і вихідні у них сто відсотків офлайн. А, і тоді це нормально, що вона не буде відповідати там дванадцять годин, вона пропаде з радарів, і чоловік буде думати, все пропало, все, Наталі, давай мені іншу м, дівчину, бо я, бо ця мені, мене ігнорить, бо я цій не цікавий. М? Ви ж не хочете, щоб він так сказав, особливо, якщо він вам подобається. Тому потрібно проговорити ці речі з чоловіком. І це вже про емоційний інтелект. Розуміючи, що ви подобаєтеся чоловікові, що він а, а, бажає краще розвивати з вами стосунки, дізнаватися про вас більше. І ви берете і розповідаєте, що, знаєш, я ось субота-неділя, я живу офлайн, в мене дача, в мене бабуся, в мене огірки, в мене, як там, агрофітнес. Шлете йому фоточки в понеділок, і все нормально. І якраз harassment – це фу-фу-фу, це не прийнято і це неприйнятно, якщо ви е, пішли вже шляхом звернутися до матчмейкера, побудувати стосунки, взяти допомогу професіоналів, щоб зустріти тією, ту людину, якої би ви ніколи не зустріли, якби ви сиділи у своєму інтернеті і працювали над своїми проектами.
Отже, для цього потрібно знаходити час. І коли ви знаходите час і ви спілкуєтеся, ви не знаєте, хто ця людина. А дізнатися про людину можна лише запитуючи, задаючи питання, розповідаючи про своє життя, ділячись всім тим, що вас оточує, розповідаючи, як ви живете онлайн та офлайн, і відповідаючи йому регулярно на його повідомлення, і будучи з ним у конекті. І якщо <clears throat> ви чекаєте, що він буде вам писати один раз, два рази, три рази, це вважається поганими манерами і невпевненістю у собі. І несерйозністю, скажімо так, зі сторони дівчини так себе поводити, щоб чоловік дізнавався, а де ж то ви пропали? Та і з вашої сторони невмінням комунікувати про свої потреби. Але ж, щоб не залишати це відео на такій сумній ноті, звинувачувати вас, що ви не вмієте спілкуватися з чоловіками, я скажу вам більше. А, свідомо собі сказати: я шукаю пару, і я готова виходити із зони комфорту і дізнаватися щось більше. Якраз у цьому відео про це, як комунікувати, як дізнаватися про більше, і як м- робити так, щоб чоловіки не, не, не губилися е, в комунікації з вами. М? І нехай ваша щаслива історія кохання складеться. А якщо ви у пошуку хорошої людини для серйозних стосунків, то ви дивитеся правильний канал, і ми у Possible точка ю а готові вам допомогти. Заповнюйте заявку, приєднуйтеся до нашої спільноти щасливих жінок, які у пошуку гарної пари, і ми вам допоможемо. Чекаю на вас.